Так, анатомія дихальних шляхів у нас ділиться наступним чином. Є верхні дихальні шляхи і нижні дихальні шляхи, які діляться в основному по голосовим зв'язкам. Тобто все, що знаходиться до голосових зв'язок, це в нас верхні дихальні шляхи. Все, що нижче, це вже не верхні дихальні шляхи, це вже нижні дихальні шляхи, тобто трахею ми відносимо до нижніх дихальних шляхів. Це треба запам'ятати, але наші колеги лори скажуть, що по нижньому краю персневидного хряща це верхні дихальні шляхи, те, що нижче персневидного хряща, це все нижні дихальні шляхи, і це вже не їхня професія, це вже професія пульмонологів. Ну, але в анестезіології, на жаль, ми розділяємо їх так. Так, ось як виглядають наші... Оп, назад. Назад. Так, ось як виглядає наша анатомія безпосередньо всієї респіраторної системи. У нас складається з лобної пазухи, клиноподібної, носової порожнини, яка з трьох ходів складається, клиноподібна пазуха, ротова, ротоглотка, носоглотка, тут у нас обща глотка, надгортанник, щитоподібний хрящ, це у нас трахея. Бачимо, що права легеня у нас складається з трьох долей, верхньої, середньої та нижньої. Як бачимо, що нижня доля у нас відходить більше дозаду, а середня доля допереду. Ліва легеня складається з двох долей, верхньої та нижньої, але за рахунок того, що тут у нас знаходиться серце, вона менша. Але по кількості сегментів вони однакові, тобто по 10 сегментів кожен. Їдемо далі. Так, ну, це у нас так виглядає ацинус. Безпосередньо оця частина є отією руховою силою майже всього, що ми з вами можемо дихати, передавати кисень, спілкуватися, думати, ну, насичувати наш мозк киснем, це за рахунок цього всього. Так. Назад. Бачимо, тут є артерії, вени і капілярна сітка. Кажуть, що якщо розвернути всі капіляри от всіх ацинусів в легенях, то це буде більше 30 квадратних метрів. Тобто, якщо в кого є однокімнатні квартири, от уявіть, що в однокімнатну квартиру можна повністю вистелити оцими капілярами.
Так, анатомофункціональні особливості. Що ж це таке? Поїхали. Відділи дихальної системи. Верхні дихальні шляхи. Ніс навколо носовими пазухами, глотка, носо- і ротоглотка і гортань, верхня частина. Які вони виконують функції безпосередньо? Це проведення, фільтрація, зігрівання, зволоження повітря і орган нюху. Пам'ятаємо, що ніс у нас не тільки частина дихальної системи, а це ще й орган нюху. Так, нижні дихальні шляхи. Трахея, бронхи, легені. Ми з вами домовилися, що все, що знаходиться нижче голосової зв'язки, це у нас нижні дихальні шляхи. Яка ж у них функція? Проведення повітря до легень, забезпечення зовнішнього легеневого дихання. Зовнішнього, бо внутрішнє дихання це вже до іншої системи відноситься абсолютно. Плевра і плевральні порожнини. Це ті мішечки, в яких знаходяться у нас легені. Вони утворюють два листки, парієтальний і вісцеральний. Там є рідина для того, щоб постійно не було, щоб ці листочки могли рухатись вільно один навколо одного і створювати внутрішній легеневий тиск і приймають участь безпосередньо в вентиляції. Тобто вони створюють негативний тиск. Грудна клітина, ребра, діафрагма і міжреберні м'язи. Вони в нас також утворюють цей жорсткий каркас, який нам допомагає зробити активний вдих і пасивний видих. Для цього потрібно створити від'ємний тиск, і для цього необхідно жорсткий каркас, який не буде давати спадатися повністю легеням і не буде давати повністю спорожнюватись безпосередньо ацинусу. Так, ну тепер дивимося, як ці сегменти, за які я розповідав, виглядять. Дивимося. Ось це вигляд спереду. Тобто, як ми дивимося на людину, ось так ми виглядаємо. Бачимо, що перший сегмент – це правої легені, та яка більша. Він відноситься до верхньої долі правої легені. Другий і третій – це також верхня доля правої легені. Бачимо верхівка, бокова частина, передня частина. Це в нас середня доля, четвертий, п'ятий. І восьмий, який майже займає всю передню частину правої нижньої долі правої легені. Зліва перший та другий сегмент, вони відходять допереду, утворюючи верхівку, тобто їх Зліва не розрізняють в один окремий сегмент. Тобто це перший і другий, вони єдиний сегмент. Третій — це також верхня доля лівої легені. Четвертий, п'ятий та восьмий, якщо дивитись спереду, це нижня доля лівої легені. Якщо тут четвертий і п'ятий бачимо, це середня доля, то тут це все нижня доля. По об'єму ліва легеня трішки менша, ніж... А тепер дивимося ззаду, як це все виглядає. Перший і другий сегмент лівої легені, лівої, ось бачимо, це ліва легеня. Бо це ми дивимося на людину ззаді. Шостий сегмент також утворює задню поверхню лівої верхньої долі. Дев'ятий та десятий сегменти – це нижня доля. Справа перший, другий, як бачимо, другий він більше відходить дозаду. Шостий майже займає всю середню долю правої легені. Дев'ятий і десятий сегменти – це задня поверхня. Задня поверхня правої легені. Тепер дивимося, як це виглядає збоку. Тобто не всі сегменти тут ще ми оцінили, да? Деяких немає. Дивимося. Дев'ятий сегмент. Бачимо, що він збоку справа не досить виражений. Четвертий сегмент, він такий посередині. П'ятий сегмент, тут той, який справа, <clears throat> він теж невеличкий. Ну, зліва класично бачимо, що третій сегмент, саме третій сегмент, тут бачимо, він тут утворює майже більшу частину верхньої долі, то бачимо, що він відходить більше до переду. А дозаду відходять шостий, восьмий і дев'ятий. Оці сегменти – це ті, які утворюють задню поверхню. Це дозаду більше, не допереду, а дозаду. Тому аускультативно оцінювати картину треба ззаду. Так. Ну і бачимо, як воно виглядає прикоренево. Наші колеги-бронхоскопісти, які дуже люблять Точніше, ну, я достатньо часто бачу цю картину, як вони заходять, і ось дивимося, це біфуркація трахеї. Ось тут відійшов головний бронх і пішли сегментарні бронхи. Третій, перший, другий, шостий, десятий та п'ятий. І сьомий зліва, ось він такий маленький, такий апендікс. Тут картина, точніше це справа, от такий апендікс. Зліва картинка трошки інша. Якщо бачимо тут два масивних і один невеличкий на третій, то тут шостий, перший та другий відходять єдиним стовбуром.